Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ 19. Немовлята ростуть. Принести Віта Вонк, розпорядився містер Вонка. Зараз ми швиденько дамо раду цим немовлятам. До нього тут таки підбіг Умпа-Лумпик з маленьким флакончиком і двома срібними ложечками. Хвилинку, зачекайте, вгукнула бабуня Джорджина. Яке диявольське паскудство ви вирішили вчинити з моїм чоловіком? Все буде в порядку, бабуню, заспокоїв її Чарлі. Я вам обіцяю, що все буде добре. Віта Вонк – цілковита протилежність Вонкаміну. Він не забирає, а додає роки. Саме з його допомогою ми змогли повернути вас з мінуса. Це вас і врятувало. Ви дали мені завелику дозу, огризнулася старенька. У нас не було іншого виходу, бабуню. А тепер ви хочете зробити таке саме з дідусем Джорджем. Та ні, звісно, що ні, заперечив Чарлі. Ви вігнали мене в 358 років, не вгавала вона. Яка гарантія, що ви знову не зробите маленьку помилочку, і він не стане в 50 разів старшим за мене? І тоді зі мною в ліжку раптом опиниться 20-тисячолітній триглодит, печерна людина. Тільки уявіть собі, в одній руці у нього здоровезна дубина, а другою він волочить мене за волосся. Ой ні, красненько вам дякую. Бабуню, терпляче пояснив їй Чарлі, ми були змушені оприскати вас розпилювачем, бо ви були мінусом, ви були просто примарою, а тепер містер Вонка зможе... Не згадуй при мені цього чоловіка, гаркнула вона. Він старий, причмелений жабун. Ні, бабуню, він зовсім не причмелений. І тут він уже зможе аж до крапельки відміряти необхідну дозу і влиє ложечку їм у рот. Правда, містере Вонку? Чарлі, сказав містер Вонка, тепер я бачу, що коли піду на пенсію, фабрика опиниться в надійних руках. Ти все схоплюєш на льоту. Я такий радий, що вибрав саме тебе, мій любий хлопчику, я просто дуже радий. Отже, панове, який буде вердикт? Залишаємо їх немовлятами чи з допомогою Віта Вонки зробимо трохи старшими? Робіть, що задумали, містере Вонко, сказав дідунь Джо. Особисто я волів би, щоб моя Джозі стала такою, як була, тобто 80-літньою. Дякую, сер, сказав містер Вонка. Я вдячний вам за довіру. А що з другим немовлям? З дідусем Джорджем?
Ой, та добре вже, нехай, буркнула бабуня Джорджина, але якщо він стане троглодитом, я не потерплю його в цьому ліжку. От і домовились, сказав містер Вонка. Чарлі, ходи сюди, зробимо це разом. Ти тримай одну ложечку, а я другу. Я відмірюю рівно по 4 капельки в кожну ложечку, і ми дамо їм це випити. Кого я годую, містере Вонко? Бабусю Джозефіну, бо вона менша, а я погодую однолітнього дідуся Джорджа. Тримай ложечку. Чарлі взяв ложечку і підставив її під флакончик. Містер Вонка відкрив флакончик і накрапав з нього 4 крапельки чорної маслянистої рідини. Потім накрапав їх у свою ложечку і віддав флакончик Умпа-Лумпику. Може, немовлят варто потримати, поки ви їм це даєте? Запитав дідунь Джо. Я можу взяти на руки бабусю Джозефіну. Ви що, збожеволіли? Здивувався містер Вонка. Невже не розумієте, що Віта Вонк діє миттєво? Це вам не Вонкамін, коли рік минає за секунду. Віта Вонк швидкий, як блискавка. Варто тільки його проковтнути раз! І все відбулося. Пацієнт виростає, доросліше і старіє за одну секунду. Тепер, гадаю, любий добродію, вам зрозуміло, що за мить у вас на руках замість немовляти опиниться 80-літня жінка, яку ви просто не втримаєте, і вона впаде на підлогу, наче мішок з цеглою. Тепер я все второпав, мовив дідунь Джо. Ти готовий, Чарлі? Готовий, містере Вонку. Чарлі підійшов з того боку ліжка, де спало найменше немовлятко, і обережно підняв рукою її голівку. Дівчинка прокинулась і зайшлася плачем. Тим часом містер Вонка з другого боку ліжка робив те саме з однорічним Джорджем. А тепер разом, Чарліку, сказав містер Вонка. На старт! Увага! Марш! Годуй! Чарлі засунув ложечку в роззявлений ротик бабусі Джозефіни і вилив рідину їй у горло. Переконайся, що вона проковтнула все до краплі, крикнув містер Вонка. Це не подіє, доки не опиниться у їхніх шлуночках. Те, що відбувалось далі, навіть важко пояснити, адже все сталося буквально за одну секунду. Секунди вам може вистачити тільки для того, щоб голосно і швидко проскоромовити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Саме за стільки часу просто на очах у Чарлі крихітне немовлятко виросло, збільшилося і зморщилося до 80-річної бабусі Джозефіни. Було ж страшно на це все дивитися. Це був неначе вибух. Маленька ляля вибухнула і стала старою жінкою, а Чарлі враз побачив перед собою до болю знайоме і рідне зморшкувате обличчя бабусі Джозефіни.
Вітаю, мій любий, промовила вона. Звідки ти взявся? Джозі, підбіг до неї дідунь Джо, ти повернулася. Як це чудово! Та я нікуди й не ходила, здивувалася вона. Дідусь Джордж теж здійснив щасливе повернення. Дитятком ти був значно симпатичніший, сказала йому бабуня Джорджина, але я рада, Джорджику, що ти знов дорослий з однієї причини. З якої причини? Спитав дідусь Джордж. Що ти більше не пісятимеш у ліжку.